Ну що, друзяки, скучили за мною, а я до вас зі свіжою аналітикою бітка. Так, так, саме бітка. Чому? Тому що зараз саме час нам проаналізувати, що відбувається на ринку наших криптовалют. А яка найголовніша криптовалюта? Звичайно, біткоін. Зараз просто такий час, коли ми вже фактично знаходимося десь біля піку, та, якщо дивитись на попередні цикли. Можливо, це буде цикл зовсім не подібний на попередній. Про це ми сьогодні будемо говорити. Так що приєднуйся, буде цікаво. Я тебе чекаю, пігнали. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні ми обговорюємо, як ви вже здогадалися, біткоін. А чому біткоін? Я вже пояснила, але ще раз нагадаю, бо це флагман, це головна криптовалюта, на яку в першу чергу треба завжди дивитися, коли що би ми не аналізували. Раніше в своїх попередніх оглядах ринку та, я вже робила таку аналогію між біткоїном, між циклом біткоїна до ю ес ді ти, до долара і індексом долара. Як вони між собою корелюються, як вони взаємодіють. Так само нас цікавить взагалі розглянути попередні цикли біткоїна, як вони виглядали, наскільки ціна зростала, падала, скільки часу це тривало, щоби накласти його на сьогоднішній цикл і змогти зрозуміти, в якій стадії ми зараз знаходимося, скільки нам ще залишилося зростати, а може вже і не залишилось нічого. І це нам потрібно для того, щоби думати чи фіксуватися, що робити з нашими альткоїнами. Ну, взагалі, що робити? Так що розглядати ми сьогодні біткоін будемо з двох аспектів, та, по відношенню до індексу долара і взагалі розглядати його цикл. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став вподобаєчку цьому відео наперед, воно тобі сподобатись повинно. І дзвіночок не пропускати наступне відео. Залишаю тобі реферальні партнерські посилання на криптобіржі, реєструйся, торгуй з задоволенням, підписуйся на інші мої соцмережі, обов'язково на Telegram підпишися. А якщо тебе цікавить навчання з криптотрейдингу, то під цим відео я залишаю тобі анкету передзапису. Реєструйся і будемо вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Пігнали! Отже, друзі, зараз на даний момент існує два фактори, які дуже мене насторожують по відношенню до біткоїна. І перший фактор ми розглянемо саме зараз. Це наш цикл біткоїна, наш, наша криптовалютна пара біткоін ю ес ді, ю ес ді і індекс долара. Як вони між собою корелюються. Отже, я тут вивела біткоін до долара і індекс долара внизу. Дивіться, що я тут помітила. Період зростання біткоїна в дві тисячі сімнадцятому році, він тривав, наприклад, тут, в цьому випадку, та, з кінця шістнадцятого, можна так сказати, до кінця сімнадцятого. Тобто дуже короткий був період зростання, і він співпав на період падіння індекса долара, як ви побачите по датах. Далі відбувалася оця така перебудова, я її буду так називати, цю зону, перебудовою, та? Вона співпадала повністю з індексом долара. Коли індекс долара падав, біткоін падав. Оцей період, та? Як ви бачите. Далі можна сказати, що от від кінця цієї перебудови період зростання індексу долара співпав на період падіння біткоїна, та? Тому що ну, беремо так повністю цю зону перебудови, її пік, її пік і її нижню точку. Якщо тут так брати, то фактично з цього місця до цього місця це період падіння. Далі, давайте посунемо.
Це чудо. Так само починається якась точка, з якої от в травні двадцятого року та, починає різко падати індекс долара і різко зростати біткоін. Що ми бачимо далі? В нас відбувається період перебудови біткоїна і індекса долара. Така собі, де в цьому циклі співпадає та, зростання падіння, зростання падіння індекса долара. Це так само я виношу в період перебудови. І от вже з кінця цього, цієї перебудови починає різко зростати індекс долара. І якщо брати верхню точку, та, то падіння біткоїна. Я просто стрілочки позначила трошечки, треба було зверху тягнути, менше з тим ви здогадалися. Падіння, та, відносно. Далі що ми бачимо? Є якась певна точка, так само, як і попередній раз, та, звідки валиться індекс долара і звідки росте біткоін. Це все по датах співпадає. Як ви бачите, я намагалася так, щоб дати повністю співпадали. Що ми бачимо зараз? Я відмітила тут собі таку міні-перебудову, та, ну вона фактично, ну, така фальшива. Бо тому що тут просто в цьому місці співпадало зростання і падіння та бітка з... Ну, це таке тимчасове явище було, штучне, можна так сказати. Та? Можна було подумати, що щось тут відбувається. Але нас зараз цікавить фактично на кінці цього росту біткоїна, давайте мотнемо. Нас зараз цікавить, щоби відбулася перебудова бітка, а в той момент індекс долара має показати таке собі подвійне дно. Та? І після того, як індекс долара покаже подвійне дно і почне рости, от тоді ми чекаємо вже реальне падіння біткоїна. Ну, я буду чекати, принаймні. І що ми тут зараз бачимо? Давайте я заховаю ці всі малюнки. Бачите, що індекс долара показує, ну, таке враження, що подвійне дно так само. От виглядає на це. Тому оцей момент мене дуже насторожує. Може бути таке, що ця перебудова, вона вже ось тут, наприклад. Та? Невідомо, може бути і не таке. Але в переважності воно так було попередні цикли, і цей цикл не факт, що буде відрізнятися від попередніх. Тому цей момент мене насторожив, пам'ятаємо, його собі тримаємо в голові. Далі, друзі мої, розглянемо ще таку річ, як взагалі цикл халвінговий біткоїна, та, як він відбувається, цей чотирьохрічний цикл, як біткоін себе вів попередні цикли і як він себе веде цього циклу. Дивіться, що ми тут маємо. Починається його вихід на ринок нашого біткоїна в квітні дві тисячі тринадцятого року. Стрімке зростання, досить коротке, двісті двадцять днів, на тисячу шістсот вісімдесят відсотків він виріс. Від найнижчої точки до найвищої я беру. Далі, від найвищої точки до найнижчої, ну, там вже трошечки, бачу, наклалося, ну то таке дурниці, там день-два, то не будемо вже роль грати. Е, в нас було падіння в чотириста дев'ять днів, досить довге, більше року, і він впав на вісімдесят чотири з половиною відсотка. Далі, що ми тут бачимо? Тут я відмітила халвінг, та, коли був в шістнадцятому році. Від найнижчої точки до найвищої у нас відбувається такий собі довжелезний цикл, в чотири майже роки, десять сімдесят два дня, ну, сімдесят два дня. Так? І дивіться, що тут такого є досить цікавого, що халвінг якраз відбувається посередині майже, там пару днів різниці, але після, та, після середини халвінг відбувається е, цього циклу його зростання. І він росте, тоді аномальне було зростання, я не вважаю, що це нормальне зростання, це просто, ну так, хтось сильно повірив, так розігнали біткоін, що він аномально зріс аж на десять тисяч відсотків тоді в цей цикл. Далі, що в нас відбувається? Від найвищої до найнижчої точки ми падаємо на вісімдесят чотири відсотки. Нічого не нагадує? вісімдесят чотири відсотки падіння попереднє. Пам'ятайте собі, тримайте в голові. І падає він триста шістдесят три дні. Маєте рік. Що ми бачимо далі? Відбувається від найнижчої точки до найвищої, ось тут вона, такий самий цикл зростання, фактично, можна так його назвати. Тут його по-різному, там накопичення, та зростання, там розподіл, перерозподіл. Це все ми не будемо зараз брати. Просто такий від найнижчої до найвищої точки ми беремо, що в нас відбувається. Це в нас тисяча шістдесят два дні, так само, як і попередній, там було сімдесят з чимось, тут шістдесят два. І зростає біткоін на дві тисячі відсотків. Це вже більш реалістично, та, для біткоїна. Не десять тисяч, ну менше набагато, та? Але дивіться, знову середина цього циклу перепадає майже на халвінг. Єдине, що там декілька днів різниці, та? Але майже на халвінг перепадає. Далі, що ми бачимо? У нас відбувається від найвищої точки до найнижчої падіння на сімдесят сім відсотків. І по кількості це триста сімдесят шість днів. Трошечки більше, ніж рік. Отже, <laughs> дуже подібно, правда? Три роки підряд рік падала ціна і на сімдесят сім відсотків цього разу. Там вісімдесят чотири було, тут сімдесят сім. Ну, дуже подібно, згодьтеся зі мною, дуже подібно. Далі в нас знову від найнижчої точки до найвищої є період зростання. Я взяла наразі десять, ну, тобто тисячу шістдесят три дні, шістдесят три, ну, таке, подивимося, буде так чи не буде, я ще то ще невідомо, чи завершився цей цикл чи ні. Ось, якщо взяти на сьогоднішній день, то це в нас п'ятдесят чотири дні, тисяча п'ятдесят чотири, я думаю, це замало. Ось, наразі, якщо по відсотковому співвідношенні взяти, то це сімсот сім відсотків. Ну, цілком можливо, що це вже і кінець. Так що, друзі мої, бачите, що відбувається? І середина цього циклу якраз подібно до попереднього, ну не знаю, коли він закінчиться, просто важко сказати, бо нам, ми вже то постфактум побачимо. Але якщо накидати досвід попередніх циклів, то бачите, що відбувається, так? Ось така ситуація. І сьогодні, бачите, якраз сьогодні, коли я сіла аналізувати біткоін, він починає своє різке, стрімке падіння, щоб це зараз не відбулося у нас ось так. Розумієте, так? <laughs> Ну, подивимося, ще пару днів я йому лишаю, але, кажу, дуже сильно мене це насторожує. Оці два фактори з індексом долара і з циклом біткоїна. Це вже, по ідеї, мав би бути кінець. Чи буде ще останній якийсь ривок на декілька днів, чи не буде, важко сказати, це ми побачимо вже постфактум.
Отже, друзі, на основі проаналізованих даних нам треба зрозуміти, що якщо цей цикл біткоїна буде такий самий, як попередній, то це вже кінець, друзі мої. Ну, там ще пару, туди пару відсотків назад, це вже роль сильно не зіграє. Якщо це не такий цикл, а щось буде мінятися, бо тому що ми враховуємо той фактор, що в крипту прийшла, прийшов Уолл-стріт, та офіційно ну, взяли вже біткоін торгувати, вже зробили E T F спотовий на нього, вже фонда зайшла. BlackRock змінив свою думку кардинально, на кардинально протилежну. Перед тим він говорив, що біткоін скам, ні в якому разі не лізьте, не заглядайте, це мильна бульбашка, вона лопне. То зараз він говорить, що це цифрове золото, треба вкладатися і всіх залучає. Плюс президент Америки всіх залучає, навіть інші країни залучає вкладатися в біткоін, робити їх держрезервом, своїм прикладом показують, приймають закони, щоб регулювати крипту. Стейблкоін, стейблкоїни виводять вони на новий рівень, так само в законодавчому полі. Ну, тобто, це все дуже наштовхує на думку, що, можливо, біткоін може цього разу виглядати вже як індекс, ну, вже нормальний мати цикл, такий спокійний. Давайте подивимося. Ось, наприклад, якщо взяти NASDAQ, рухається, рухається в своєму такому зростаючому каналі, та потім там спадає, потім знову довго рухається в зростаючому каналі, там трошечки спадає. Ну, тобто має такий цикл більш спокійніший. Так само, наприклад, взяти ес енд пі, рухається, рухається в каналі, там трошечки спадає. Ну, тобто не так сильно, та, спадає. Більше зростає, ніж спадає. Та? Спадні в нього цикли такі не дуже виражені, такі чітко виражені. І ось ми бачимо біткоін. Він вже цього разу, дивіться, якщо він тут якось так, ну, ну негарно виглядав, та, то цього циклу він вже рухається чітко в своєму зростаючому каналі, він навіть за нього не виходить. Тобто, можемо собі уявити, що навіть якщо він спаде, то це вже буде, можливо, не аж настільки сильно, а може і взагалі якийсь період часу може рухатися без спадання серйозного. Так що, друзі мої. І, до речі, наразі поки що деночка його тримає. Подивимося, чи втримає зараз половина денки. Ось. Це вже більше виглядає як в нас, як, як mitigation, та? У нас тут пробило імпульсно, тепер ми повернулися, так що може бути таке, що це вже, ну, ще ми трошечки рванемо від нього. Якщо ця денка втримає, якщо деночка ця не втримає ситуації, то тоді біда, халепа і підемо ми нижче, і вже буде, можливо, це вже початок буде кінця. Але я казала, що біткоін вже коли буде мати кульмінацію, це вже буде така розторговка, і нам потрібно декілька днів, щоб дати альткоїнам підрости. Так що я буду сподіватися, що це ще буде якась декілька днів розторговка, щоб підросли ті альткоїни, на яких ми маємо заробляти. Ось так. Але, кажу, є ще в мене надія, що все ще буде в межах каналу, і ми ще будемо прекрасно себе почувати по біткоїну якийсь період часу. Можливо, навіть рік, можливо, навіть два не будемо по ньому падати, тому що ми розуміємо, що все-таки великі гравці зацікавлені зайшли сюди на ринок, і вони можуть змінити правила гри. Для них це, ну, дуже легко зробити.
Так що, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Я вам розказую свої думки по ринку. Сподіваюся, що вони з вашими співпадають. Якщо ні, будь ласка, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте, можливо, я десь помиляюся, можливо, щось не врахувала. Я ж ну, дуже відкрита до діалогу. Я дуже хочу почути вашу думку і почути, що ви думаєте з цього приводу? Коли вже кінець? Чи, ну, як, до чого ви більше схиляєтесь? До попередніх циклів, як воно було раніше, чи, можливо, ми починаємо нову сторінку, вже новий виток, якийсь нове, новий вітерець прийшов на наш крипторинок. І зараз все буде ок-ок-ок, і ми будемо рости, рости, рости. І вже за халвінг забудемо, тому що фактично, ну що, халвінг він вже так сильно не впливає, там вже дуже мало видобувається біткоїнів, щоб він так сильно впливав, щоб майнери впливали і все решту. Зараз вже новий вплив прийшов на ринок, вже і ті еф-ки. До речі, почали вже робити от і продукти з і ті еф, та, такі робити мультитокенові і ті еф, та, S E C вже дала зелене світло Grayscale, та, це перший фонд, який оцей мультитокеновий і ті еф, і вже багато інших фондів на свої мультитокенові і ті еф-ки подалися. Так що, а це що в нас? Це в нас основна частина бітка в цьому і ті еф, ефір і там два-три альткоїна. Так що все одно упор іде на біткоін, як би там не було, але підтягують ще декілька альтів. До речі, і Трамп, і BlackRock, і багато ARK Invest, і багато інших фондів подалося, так що зараз чекають на нове прийняття, можливо, це дасть новий, новий поштовх для нашого росту. Так що кажу, не факт, що він буде такий, як наші попередні цикли. Так що, друзі, пишіть мені в коментарях, ставте вподобайки, кому сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, дзвінок, щоб не пропускати, коментар обов'язково від вас. І криптобіржі під цим відео залишаю реферальні партнерські посилання, реєструйтеся, торгуйте з задоволенням, підписуйтеся на інші мої соцмережі, а особливо на Telegram. Все це в описі під відео, всі посилання знайдете. Ну і хто, кого цікавить навчання, то обов'язково заповніть анкету передзапису. Будемо з вами вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Всім кажу до нових зустрічей. Па-па!